На своєму каналі. Ось хочу вам показати таке величезне дерево, яке росте в Україні. І думаю, не тільки в Україні. Ось бачите, яка його крона. Дуже широчезне. Ну, не знаю, дуже багато метрів. Ось бачите. І це найбільше дерево, яке росте в Україні. Назва його тополя. Бачите? Метрів. Уявлення немає, скільки йому метрів. Це старовинне і давнє дерево. І його садять при дорозі. Ось воно має ось такі листки. Бачите? Ось така тополя величезна. Дякую, що дивилися моє відео. До наступних відео. До побачення. Всього хорошого. Па-па!